Потік Кузьминець, водопад. Перша кава, початок маршруту по потоці Кузьминець, присілок Підлюта, на гору Високу, Ігровець, Сивулю.
Перша канапка. Перша канапка.
Перші канапки подають. Дякую. О, обернися до сонця. <laughs> Ха-ха. Отож, бо воно і є якась наша гора. О, гуцули, смереку підперли. То, скалу смереку підперли. Ти показник, ти де?
Йдемо по жовтому маршруту.
Каже Ігор, що може це й не заблудимо. Що пізно, пізно?
Та що пізно?
От, переходили воду, от і пізно.
Я ти просила.
Для чого ми тут є? Щоб махатися і, бляха-муха, прийти, прийти і трудитись. Попереду перевал під середньою.
Так. Висока 24 кілометри, Ігровець 4.
Айфон ліпше, камера не дає того. З камерою мрокіку.
Тепер всі круті фотографи переходять назад на пленку.
Ігор поставив палатку, роздувається, все нормально, життя продовжується. Навіть у Содомі і Гоморі життя продовжується.
Всі повтікали на то.
У мене там сокира схована.
Ей, сокира.
То звідти не буде видно, файно.
Хто ти?
То треба було з середини звідти.
Та чого?
В Лопаку. Колись в Лопаку продавалися такі титанові шампурики ультратоненькі і такі просто легкі, як ніщо.
Ну от він такий ранок під Високою. О, наші друзі-науковці, що комах досліджують, сплять. О, над нашими друзями-науковцями встає сонце. Це прекрасно.
Отого, як людина зрання не спить, побігла в ліс і назбирала грибів. А ми що? Чай, кава, капучино, гарячі пиріжки.
Та вже без трави, але суцільна хвоя.
Отого зрання самі справжні. Вогонь розпалили, не то, що ми два халявщики з Ігорем.
Я зібрав так.
Саша із Ліною молодці.
Вже поназбирували дуже багато.
Мокро, висока в хмарах. Кедрові шишечки з-під сивулі, подовбані кедровками. Гора середня. Потягнуло хмарами. Висока 1803, Ігровець 1804. Боревка 4,5 кілометра. Ох, горганські розсипанці. Ну добре. Ну я й не знав. Ну а ти відвідав. А ти відвідав, то є велике. Вершина Ігровця, плато. Попереду Сивулі. Ігровець, висока, середня. Шишкар. Мохи, верхові мохи. Таким шляхом ми йдемо на Боревку. Збилися стежки. Було щастя, вийшли на стежку. Ігор, овації, овації.
Я не знаю, чи то то, що нам треба. Висока хата під високу Осмолоду.
Та й ми жити, відки я знаю.
Це не полонина то.
А що має бути написано? Розкинули хазяйство, одяг сушиться після дощу. На полонині Баревка. То ми вже на полонині Баревка. Сьогодні на Сивулю не підемо. Відпочинок. Ну давай я буду.
Є куховарня. Ну,
Старший повар.
воно вже дуже начало.
Так, але там обережно, хіба тим плетом не пошевели.
Я бачу, не сідаю, не.
Старший повар. То того я, що то я взяв книжку. Щось. Думаю, якщо будемо щось знайдемо в лісі, будемо щось курити, то того файні, видиш, листочки тонойкі, такі якраз, зигаркові.
Я думав, ти за поезію взявся.
О, та як у тому букварі, що в школі скурив того малого. О. Правда, малий не ради сидав, читати навчився, рахувати навчився, а саме головне, у нас в Україні навчився ділитися. <laughs> Ну так?
Так.
Скурив учасник, ну скурили разом. А я думаю, собі почитаємо, а? То буде цікаво.
Читай, читай.
Народився я на світ, як одного рання, моя ненька забагла шпаків до снідання. Як? На нині стане?
Що? Стане.
Стане. <laughs> А я щось знайшов, думаю, візьму з собою, йолки, та вечором почитати. Часник то є така штука, яка трошки розріджує кров. Ну то бреше, само собою, але вже фіг з ним. Я коли на ніч з'їдаю кусочок хліба, намащений таке по товщині, як хліб смальцем, о, і зубець добрий часнику, зразу відрубон, сплю як святий. О.
Так.
Так, серйозно тобі кажу.
Так, що буде ні.
Десь у лісі відпитав,
Дівчата, скільки у вас палаток? Дві?
П'ять. У нас це ще половина компанії, у нас ще друга половина доходить.
то <laughs> доходить чи
Ну, ми двома групами йдемо, ми вперед, а вони ще доходять.
доходять. Розумієш, Ігор, майстерність туризму знайти місце, де можна притулитися. О.
Ми вчора на цьому, на середній.
Ми теж були.
То ви там теж були? Ну як ми там шукали, бляха, муха, добре.
Ми вчора не могли палатку, одну палаточку таку поставити.
Да, то ми теж прийшли, вже місць мало.
І то що, то ваша вся компанія що там п'янствувала, то ви?
Ні, то не ми.
Йолки-палки. А я хлопець молодець, пожалував мами, серед ліса відпитав дупло із шпака. В дупло руку не йде, голови не впхаю. Сюди-туди, край дупла, та й сам улізаю. Ходжу голий по дуплі, о, <laughs> шпаченят до ката. Я в пазуху й загорнув ті шпаченята. Вилізати б, та так не то. Я й домудрувався. Лис сокиру притащив, з дупла прорубався. То майже.
А я винуватий, блін.
Ото друга ночліжка. Трохи людей вже менше, але тяжко. Ранок на Боревці. Йолки.
Я просто кажу, бо я себе зібрав пустати і забув знову.
А камера пише.
А?
А камера пише.
Інтернет? А ти совісті не маєш ні. Включ і все мене підволене після.
Давай, давай, говори, говори, признавайся в содіяному.
Що признавай?
Майже як ми з того завалу <laughs> прорубалися. Гець із дуба на коня, кінь собі брикає, а сокира моя все зад йому рубає. І гравець висока з-під Лопушної.
Як у тому анекдоті. Наліво підеш, баню з голими бабами знайдеш.
Іде пляшка?
А фіг то правда.
Ну це, ну я не знаю.
А все?
Там в них такий мудрий керівник.
Вони нас надули. Ну, а ми дуже це не розстроїли. Ми мали свої. 2 метри від того вже вершини не треба. Та не треба, то не треба. А ми їх сюди сходимо.
От я дівчат увидів, посміявся, ото файно. Нагадався за 7 миль. Назад подивився, а у коня, як на сміх, лиш перед лишився. Від Великої Сивулі до Ігровця й Високої. Раз.
Давай тоді йому зад з верби підправляти, як підправив, та й заліг на годинку спати. А кінь ходить по траві і перед пасеться, а зад росте та й росте, аж до неба пнеться, та як ми на Сивулю. А для моїх шпаченят було того й треба. Додряпались по вербі до самого неба, прокинувся до шпаків, та де ж вже до ката. Аж на небі половив мої шпаченята. Повертаю до верби, а верба й пропала, бо коняка напаслася та й знать побрикала. Зарослі зеленої вільхи під Сивулею великою. Ми на великій Сивулі. Будемо йти на малу. Кава під Сивулею на Лопушні. То на розчині, та? То розчина, полонина, та. Щастя тільки, що святі не горшки ліпили, але якось на той час гречку молотили. Розказав я їм біду, випросив полови, та й з полови ізсукав мотуз прездоровий. Страж граничний. То нам треба було нині мотуза. П'яв до неба та й униз. Мені й горя мало. Аж до низу на 7 миль мотуза не стало. Згори й кажуть, що скачи, але я не хочу. Що вгорі собі урву, то внизу надточу.
І спускаюсь собі вниз, мало й остається, ще б урвати кілька разів, або то знерветься. І висів я кілька літ, мамина дитина, і висохла, як дупло, моя середина. А рій якось пролітав, та туди й забрався, наніс меду, щільників, розхазяювався. Наніс меду кілька пут, ну його з бідою, мо ту зрветься. Я в багно чуть не з головою. А тут якось по багні і качка ходила, на чуприну набрела, гніздо собі звила, яєць много нанесла за дітей, помовка, аж нечистий несе голодного вовка. Вирубка майже тризуб. Може, колись і був. Та фурнула з голови, а той завиднувся, поїв яйця і на чуб хвостом обернувся. А я за хвіст гуття-тя, а вовк налякався. Та як скочить, я його на світ. О, трошки нам Бозя білих грибів руками Ігора підсипала. Небагато, але стане. Ото вже я підріс. Літ десяток було, дід ходив ще без штанів, батька ще й не було. <laughs> То бувало, коли хто в гості запрошає, то дід сяде на полу та мене й питає. А хто, каже, піде з нас? Збір лисичок зранку.
В 6 годині рання.
На стоянці. То я його гладжу, та хто б, діду, не пішов, все то їдно кажу, або я туди піду, а ви сидіть, діду, або ви собі сидіть, а я туди піду. Я зимою холодно, нічим затопити, то й питається дідунь, що, каже, робити. А що я кажу, треба комусь їхати в дубину. То бувало і каже дід, хто ж поїде, сину? То я й кажу, хоч сидіть, а я не поїду. Хоч посиджу я за вас, а ви їдьте, діду. <laughs> 2 години 15 минут.
То бувало, і їде дід, а раз таки в біса потягнувся вже і я за дідом до ліса. Тільки входимо у ліс, аж купа ломаччя. Я сокирою губ-губ, заєць з-під ломаччя, з-під ломаччя та й у ліс, гутютяй на зайця. Коли ми до тих ломач, аж там сиві яйця. <laughs> Заберемо, заберімо. Зважили дрючками та на силу, що згорнув у шапку руками. Ото я їх і приніс, а в нас на ту пору розквохталася свиня, квокче коло двору. Пійми, сину, я й пійняв, посадив на яйця, що ми мали з тих яєць, шість волів від зайця. А ми, коли воли запрягли, припічок зорали, та такого ми тоді того хліба мали, що як ото нам женців прийшлось збирати, то й безрука я єдна сама прийшла жати. І нажала ж вона нам, та кіп наскладала, і стебла вже не було, а та іще жала. А худоби було шмат.
Озеро Росохан.
Гречка лиш біліла, та з кожуха як пішла, чисто гречку з'їла. <laughs> Міль, так?
Діва штани натягати, по ногах дує піздець.
Ага. А коли було у нас, що ми й лавки мали, та все через ню і то позбували. Як умерла, де було домовину взяти, мусили вже для біди і лавки віддати. Наше рятівне джерело на рейштоку на Аршиці, так чи ні? Води майже нема, а тут набрали скільки?
Норму.
Майже 7 літрів води і попили.
І купили добре.
І тут попадаємо на потік. Ха! Тепер треба місце для стоянки. Супер мохи!
Вода є.
От він, щасливий, щасливий, як то, власник площадки під палатку.
Момент. Та прийшло.
І все в нього є, і вода в нього є, і площадка під палатку є. А чого не є, не знаю, видно, все є. Вогонь горить.
Так, ну, добре.
Вуйко поставили палатку, роздуваються.
Відсерфінг зараз гори на сраці буду їхати.
Отож бо наші горгани. Так, отак. Всю ту панораму горганських, центрально-горганських, ну то вже західно більше. Горбів. Ну от, ми на озері Аршиця. Кажуть, що його відкрили хіба у 2009 році. І мало-мало хто про нього знає.
Десь починає, що на ньому є.
Та ще потім по біді і обід справляли, взяли собі понад став, людей понаскликали, та й просимо їх удвох. Пийте юшку, люди, як вип'єте те і все, то там рибка буде. <laughs> А тепер ми розійшлись. Батько шинк тримає. А я не так до шинку, як люблю орати. Батько.
А то потім зарчиться.
Хлопці, нам потрібні гроші на ремонт провалу. Хто скинеся? П'яний все держить за шинок рукою, а я орю, як уп'юся, носом за корчмою. <laughs> Ото Ігор зацапав. Класік.
Тихо, блядь, зараз.
А вон диви. А вон. А можемо піти на горган Ілемський і навколо піти гор. Яйко Ілемське.
Ну що то він за ту розбірку?
Познайомилися із людьми. Люди йдуть десь, правда? Ми йдемо <laughs> і люди йдуть.
Саме головне. В одній цілі об'єднані.
Ну, молодші, старші. Все класно. На березі Свічі. Самої карпатської річки. Ну що, Ігор, може, ти все-таки скупаєшся?